Вечірній наш садок. Не знаю, як оця розкіш називається, але вони, он, бачите, вони в трьох кольорах. На одному кущі можуть бути три кольори. Ось дички білий, бачите, ось білий, воно він білий, воно бордовий і рожевий. А, не фокусується. Ну, вам має бути видно. От, там у нас, ну, тут трошечки такий невеличкий дельфініум голубесенький. Ось дивіться, яка трава. Не знаю, як вона <laughs> називається, весь час забуваю, але вона така цікава, бачите, полосата. Вона така красива. Така. Ну, це маленький кущик. <clears throat> У нас є ще огромедний. Теж буде в продажу на осінь. Всі квіти, які я вам показую, вони всі будуть в продажу на осінь. Вже починають квітнути гортензії. Дивіться, покажу вам цікаву рослину. Ось оце. Це наш бергамот. Він має народну назву червона рута, научну, я так розумію, монарда. Воно реально пахне як бергамот. Я робила з нього чай, ну реально з бергамотом. Я сушу собі на зиму. Цього року вперше. Такий этот аспарагус. Ну, просто красивий. Немає там ніякої спаржі, просто аспарагус. Малинка рання. Ну, дивіться, які лілейники. То лілейник в сенсі багато лілій. Це лілії, це не лілейники, це лілії різноманітні. От. <laughs> Чомусь там саме помаранчеві. Є ще один лілейник, де дуже багато різнокольорових. Але тут чомусь, ну, знаєте, як то кажуть, захочеш — не вибереш, але вони всі чомусь помаранчеві. Одна там тільки темна, одна воно рожева посередині. А, лаванда. Лаванда вже в продажу. Хто бажає, можемо квіточками, можемо відросточками. Всі питання, ціни, все, будь ласочка, в особисті. Зараз хочу вам показати. От бачите, ми вже вибрали цибулю. Ну, вона вже вся ляла, вже не було сенсу зберігати. Вперше взяли такий сорт. Ну, такое, чесно кажучи, очікували кращого результату. Ну, хоча і ця така. Ось бачите? Ну, от я не можу стиснути кулак, вона досить велика. Ось гортензія. Ну, така, мабуть, у всіх є диковинка. Ось така гвоздичка. У нас вон їх багато кольорів, якось у нас так вийшло, що ми змогли розділити кольори. Захочеш, так не зробиш, як то кажуть. От, ось такий дизайн. Горщики справжні від бабусі.
От. Так що багато в нас цікавинок. Ви можете запитувати навіть просто, які вас цікавлять квіти, які цікавлять рослини. І ми вам будемо розповідати. До речі, хотіла показати, як плодить ірга. Вона вже почала достигати. Вона мені подобається тим, що вона не достигає вся відразу. Ось дивіться. Сподіваюся, вам видно. Зараз ще трохи збільшусь. Бачите? Оце ірга. Кущ огромедний, просто огромедний. Я не можу зняти. Ага, ось. Ось, бачите, це його висота. Він здоровий, смачний, десь близько відра ми з такого куща знімаємо, заморожуємо. І ця ягода з'їдається в нас перша. Ну, смак ні на що не схожий. Це ірга, ну, воно в неї самостійний смак. А це фініки. Дуже ароматне дерево. От я зараз стою, в мене таке враження, що я стою в парфюмерній лавці. Це все диковинки від моєї мами. <laughs> Це вона вперше його виростила. Тепер є і в нас. А, горох. Це горох мого дитинства, прям зовсім-зовсім дитинства. Це в бабусі він ріс, він називається чина. Він дуже смачний, його не дуже люблять вирощувати через те, що, по-перше, він дорогий. Це так, знаєте, посадили, ну, тому що це дитинство. Схотілося в цей важкий час чогось приємного, що може бути приємніше за щасливе дитинство. А моє дитинство було щасливе. Ось. І друга причина, чому його не дуже багато вирощують, тому що там всього 4 бубочки на стрючок. Коли він достигне, я обов'язково вам його покажу, але в нього такі смакові якості цікаві. Я дуже всім раджу. Лімонник. На жаль, він цього року не плодить і, як бачите, в нього трошки присутній хлороз, вже підлили його хелатом заліза. Це через минулорічний потоп дуже сильно страждають дерева. І кущі, і все, що тільки можна. Хурма, о, моя цяця киця. Зав'язь є. Я вам показувала, як вона квітне. Зав'язь є, але покажу, бо зараз уже вечоріє. І хотіла вам показати, скільки начіплялося актинідій. Дивіться. Ви тільки подивіться на цю розкіш. Це ж просто неймовірно. Це смакота, ну це ківі, ну це реально ківі, воно на смак як ківі, тільки не волохате. Заморожується, ну просто пісня. І варення, і цукати з нього. Але я люблю його сирим. От я не знаю, хто як, я обожнюю, я його прям не можу наїстися. Дуже великий кущ, теж на осінь будуть в продажу і мальчик, і хлопчик, і дівчинка. Бо ця рослина потребує запилення, вона двостатева.
Швидко росте, взагалі ніяких проблем, окрім котів. Коти дуже сильно його люблять, на ньому спати, його гризти, його облизувати. В общем, все, що тільки можна. Так що рада була вам показати ще оці красоти, мої любі. Потім покажу вам свою колекцію хост. У мене дуже багато різноманітних хост. Вони теж будуть у продажу. Ну, тут <laughs> помідори. Без них ніяк. А, до речі, червона трояндочка, ґрунтопокривна. Маленька, ще є рожева. Це я вам просто одну ділянку показую, мені важкувато вам буде показати все відразу. До побачення, мої любі!